Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім і духові Твоєму. Від Луки святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В той час, коли Ісус молився на самоті і були з ним його учні, Він спитав їх: за кого мене мають люди? А вони у відповідь сказали: за Івана Хрестителя, а інші за Іллю, а ще інші за когось із стародавніх пророків, що воскрес із мертвих. А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я? Тоді Петро озвався, мовив: Ти Христос Божий. А він звелів їм гостро про це нікому не говорити. А далі додав: Син чоловічий має, має багато страждати. Старші первосвященники та книжники його відкинуть і уб'ють. Але він на третій день воскресне.